Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами, як і кожного богослужбового недільного чи святочного дня, збираємося за богослужінням, щоб вкотре прославити ім'я Господнє. З таким наміром зібраємося сьогодні теж в святому нашому храмі, щоб піднести нашу молитву до нашого Творця і Бога і помолитися у тих благих наміреннях, яких кожен із вас приходить у святий храм. Сьогодні для нашого повчання Святого Письма лунала притча, розказана Христом Спасителем, про нерозумного або безумного багатія. Не так давно ми вже говорили про такий стан багатства, коли Господь розповідав іншу історію про багача і Лазара. І ось ці два багатії, вони немовби рідні браття, бо теж Господь вкотре наводить нам, як не потрібно робити. Господь каже, що в одного багача земля вродила добре. І ось він собі думає, що мені робити? Таке запитання задає. Не маю де звести урожай мій. Що я роблю, каже він. Я розберу свої комори, стодоли старі, нові побудую і туди знесу весь свій урожай. І скажу душі моїй: душе моя, маєш добра на багато років, їж, пий, веселися. Тобто, яка помилка цього багача? Він думає, найперше, забуваючи про Бога, хто є дареподавцем оцього блага, чи врожаю, чи статку, чи майна, чи багатства. Святі отці дають нам правильне розуміння у відношенні щодо того ресурсу, яким Господь нас благословляє. Один із стародавніх вчителів церкви Тертуліан каже: ти хіба що розпорядник своїм майном. Якщо б ми таке мали розуміння, то ми б правильно ставилися до цього. А інші святі говорять, що ми тільки можемо вважати це, що маємо, не своїм. Тобто, якщо б ми таке мали розуміння, то нам би було легше до цього стану ставитися. І всі ви добре знаєте, що це величезна спокуса для людини, багатство. І коли є така навіть народна мудрість, коли ти хочеш побачити єство людини, дай їй владу і дай їй гроші. І тоді вона себе проявить. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно стерегтися цих речей. Я вже вам казав, що я маю такий записничок, і це приклад для вас, якщо ви читаєте Святе Письмо, нотувати собі те, що на ваше серце впало, або якесь повчання, бо ми, люди немічні, можемо забути. І ось на букві Б, багатство, Що пише щодо багатства? Каже премудрий Соломон: двох речей я прошу тебе, каже до Господа, не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту, тобто суєту, та брехню, бідності і багатства не давай мені. Хлібом насущним, тобто щоденним, годуй мене, щоб я, не перенаситившись, та й не відрікся від тебе і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не став красти, і зненавидів ім'я Бога мого. Тобто, отаких двох крайнощів просить премудрий Соломон, щоб його Господь позбавив. Коли молимося в молитві Господній, Отче наш, ми там так само і кажемо: хліб наш насущний дай нам. Тобто ми маємо навчитися користуватися тим і вдовольствуватися, тішитися, дякувати за те, що ми маємо. Знаєте, ви, напевно, і без мене чули багато історій про мільйонерів, людей, які дуже заможні, які нам суми навіть в голові не вкладаються. Чи щасливі вони? Чи зробило це їх щасливим? Ми згадуємо того євангельського багача, митаря Закхея, який був начальником над митарями, але не мав спокою в душі. Він шукав іншого задоволення, бо це, яке ми можемо тут осягнути на землі, короткотривале. Радість і задоволення вічне тільки в Бозі. І якщо ми будемо мати правильне розуміння, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з Божою допомогою це досягнемо. Ось оцей багач каже, він думає, що оце майно продовжить йому життя. Зводить, помилка його в тому, що він зводить людське життя до тваринницького, яке потребує тільки їжі, шукання їжі, до інстинктного життя. Тобто він сам себе, не розуміючи, понижує. Ми ж вінець творіння, ми люди духовні, ми маємо свобідну волю, розум. І ось Господь хоче від нас щось більшого. Він не хоче, щоб ми жили як тварини. Їж, пий, веселися. Такий тезис мала одна із таких неправильних течій епікурейство. Вони так і говорили, що сенс в житті саме в цьому: їж, пий, веселися. Але ми, дорогі во Христі, брати і сестри, мали би сказати, як премудрий Соломон теж дуже часто підкреслював, що життя людини все обертається навколо черева її. Хіба ми прийшли у цей світ, щоб їсти? Звичайно, ні. І ось що він каже: що мені робити? Чи не таке запитання, каже блаженний Феофілакт болгарський, задають і бідні люди. Що мені робити? Я не маю їсти, я не маю що одягнутися. І ось він каже, що утроби Бідних, ось твої житниці. Який сенс руйнувати старе і будувати нове? А якщо на наступний рік вродить ще більше врожай, то що ти будеш ці, які збудував більше, ламати і ще більше будувати? Утроби убогих, ось твої житниці. Святі отці говорять нам про те, що багатство одних і бідність інших має урівнюватися одним – милосердям. Тобто оця чеснота, якої нам дуже бракує, мала би бути у нас, не тільки про неї чути і знати, а втілитися її в життя постаратися. Це буде наша заслуга перед Богом. Бо коли ми, дорогі во Христі, брати і сестри, думаємо собі ось так, ну, я не мільйонер, я не заможна багата людина, як я люблю повторювати, дуже часто мені доводиться чути, що я сам потребую, як мені давати ту чи іншу милостиню, потребуючому, ближньому чи на храм. А ось Господь учить нас вкотре з того, що ми маємо, і з того ми повинні ділитися. Є така дуже влучна таке наша народна мудрість, коли говориться про те, що немає такого кусня хліба, яким не можна би було поділитися. Тобто наше життя, вартість нашого життя вимірюється тим, якими ми були щодо наших ближніх. Господь каже, що я голодував, і ви нагодували мене. Я був спраглий, і ви напоїли мене. І ось оці праведники, які таким чином жили, вони смиряються перед Богом і кажуть: Господи, а коли ми бачили Тебе нагим або спраглим і одягнули чи нагодували? Тобто це їхній природний стан життя. Вони навіть на це уваги не звернули. Вони дійсно по-євангельськи так роблять. Робимо те, що маємо робити. Так у смиренні своєму вони кажуть. Тому вони, на відміну від нас, які десь доводиться нам дати ту чи іншу милостиню, чи пожертву на храм, ну не скажу, слава Богу, перемінилося те розуміння тут, на цій парафії, бо нема такого, щоб людина просила: ой, заспівайте мені многоліття, там раз чи декілька раз, і мене прочитайте, слава Богу. Слава Богу, я до вас достукався, і цього у нас нема. Ми стараємося поступити по-євангельськи. Господь каже, якщо ти даєш милостиню, то нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. Таким чином ми мали би, якщо ми називаємо себе християнами, так чинити. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, ось цей багач, якщо би він, наприклад, як і той, що мав біля своїх воріт нещасного, хворого Лазаря, бідняка, якби той побачив його, допоміг його, так само і цей має надлишок, забери собі, наповни свої, звичайно, наповни свої комори збіжжям, тим, яким тебе Господь благословив, але надлишок, той, куди не маєш Діти, не будуй нові комори, дай тому, хто не має. В Святому Письмі я ще вам процитую такі і інші заповіді щодо цього відношення. Господь каже у Старому Завіті, навіть є таке повеління: коли ти будеш жати жатву своєї землі, не дожинай до краю поля свого і падаючих колосків не збирай, і виноградника свого не вибирай до кінця, і попадалих ягід виноградника не збирай, залиш це для вбогого і пришельця. Я Господь Бог ваш. Тобто, навіть в Старому Завіті було таке повеління, щоб ми не дожинали до краю. Знаєте, у нас є така десь така усмішка, коли говориться про наш український, таку нашу вдачу, ментальність, коли наділювали землею, і ось каже, бери собі людину землі тої скільки хочеш узяти. І він іде, іде день, другий, третій, вже не може йти, вже там на колінах лізе, вже не може на колінах, знімає вже картуза свого голови і каже, ще кидає, а тут я ще огірочки посію. Розумієте, скільки нам потрібно, щоб нам достатньо було, розумієте? І ось у цьому наша проблема. Ми не маємо відчуття задоволення. А повторюся, якщо ми будемо християнами правдивими, то ми будемо думати, що це, що є в нас, це є не наше, це є Боже. Бо каже Господь, Господня земля і все, що наповнює її. Тобто, чим ми можемо похвалитися, що ми можемо сказати? Нічого. Ми маємо мати правильне розуміння, допомагати нашим ближнім. І саме оце критерій милосердя. Господь каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Я ще таку вам для розуміння наведу історію. Всі ви маєте в своїх домівках вікна. Там є скло. І ви дивитеся у це вікно, і ви там бачите багато речей. Бачите, звичайно, це залежить від того, куди це вікно обернене. Можете там бачити людей, рослинність, дерева і інше. Але чи знаєте ви, як утворюється дзеркало? З додаванням срібла. До скла напилюється срібло, і тоді людина, коли вже дивиться на це скло, яке стало дзеркалом, що вона там бачить? Вона бачить тільки себе. Ось оце сріблолюбство, як воно міняє людину. Тобто ми, дорогі во Христі брати і сестри, мали би сказати так, як премудрий Соломон: бідності і багатства не дай мені, а хлібом щоденним годуй мене. Цього повинні би прагнути. Бо на прикладі цього багача мали би навчитися, щоб Господь не сказав нам, ти безумний або нерозумний. Каже Господь, цієї ночі душу твою візьму у тебе, кому ж дістанеться все те, що ти наготував. Святитель Василій Великий говорить, що багатії, ви маєте багато, але при кінці Вам потрібно буде тільки одне – трошки землі і дерев'яна домовина. Ще він каже, чи спасло багатство хоч одного із вас від смерті чи від хвороби? Ні. Ми такі немічні стаємо навіть коли маємо великий ресурс, маємо велике багатство. Навіть перед невиліковною хворобою стаємо безсилі, ми можемо заплатити любі гроші. Люди багаті мається на увазі. Але не все під владі людини. Тільки Богові це. І якщо Господь буде бачити наше християнське правдиве життя, коли ми були милосердними до ближніх, потребуючих, Він не дасть нам хворіти, не дасть нам, каже Господь через псалмопівця Давида, я не бачив праведника, щоби він був простягнутий з рукою і щоби діти його просили хліба. Розумієте? Якщо будемо мати таке розуміння, то, звичайно, Господь нас в своїй опіці не залишить і буде благословляти нас багатством, і збіжжям, і урожаєм. Лише головне, щоб ми правильно з цим скористувалися. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!